Ну що, поговоримо про автономність роботи дитячих годинників. Дитячий годинник – це як міні-телефон, але з повним батьківським контролем. І так як він виконує багато функцій і підтримує зв'язок, то при нормальній роботі, як і телефон, тримає один день. Цього достатньо для слідкування за дитиною. До речі, чим гірший зв'язок, тим гірше тримає батарея. Також через те, що в Україні вімкнений національний роумінг, тобто коли можна будь-яким оператором під'єднатися до будь-якої вежі зв'язку, це сильно розряджає батарею, так як годинник постійно в пошуках кращого сигналу. Щодо геолокації, взагалі годинник має три режими геолокації. Оновлення даних кожну хвилину. В такому режимі годинник протримується до чотирьох годин. Режим кожні десять хвилин. В такому режимі від чотирьох до шести годин. Економний режим, тобто тоді, коли ви вручну оновлюєте дані про геолокацію. В такому режимі годинник може протриматися до двадцяти чотирьох годин, але також це залежить від частоти використання інших функцій. Щодо геолокації ще. Коли у вашому місті повітряна тривога, під час повітряної тривоги джі пі ес працює некоректно, тому в такому випадку годинник весь час в пошуку вашої вірної геолокації і цим самим розряджає вашу батарею ще більше. На роботу годинника також впливають якість звуку, якість мобільного зв'язку, як дитина користується годинником, кількість вімкнених функцій і наявність ігор. Рекомендації: заряджайте годинник від павербанку або від одноамперного блоку для заряджання. Якщо ви зарядили годинник на ніч, то краще його вимкнути або цілу ніч тримати на зарядці. Обирайте режим геолокації так, як вам потрібно, не залишайте завжди на одній або десяти хвилинах.